Доброго ранку, друзі! Як ви можете бачити, АрмаМоторс Київ вже на локації. Будемо тут два дні, сьогодні та завтра. У нас на тест-драйві представлено два автомобілі: пікап Mitsubishi L двісті та кросовер Mitsubishi Outlander. Також на експозиції представлений Mitsubishi Pajero Sport. Тож запрошуємо вас всіх на тест-драйви, будемо раді бачити. Можемо надати вам можливість протестувати прекрасну техніку Mitsubishi в її реальних умовах експлуатації.
Вітаю! АрмаМоторс Київ сьогодні приготувала для тест-драйву по полю Renault Duster в виконанні один два бензиновий двигун м'який гібрид на повному приводі. Автомобіль Renault Kardian на меха-, на автоматичній коробці передач на бензиновому двигуні та Mitsubishi L двісті на автоматичній коробці передач з дизельним двигуном. Всіх запрошую на тест-драйв.
Вітаємо! АрмаМоторс Київ вже на AGRO Challenge двадцять двадцять п'ять. На тест-драйві в нас доступна модель комплектації Техно на повному приводі один і два бензин, сто тридцять кінських сил.
А на експозиції у нас представлений Duster на передньому приводі, семиступенева роботизована коробка передач, сто п'ятдесят три кінських сил.